Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Олексію, хотілося б з вами так підвести підсумки зустрічі президента Туреччини Ердогана з Путіним в Сочі, яка відбулася у понеділок, і от почалася у понеділок, і від неї було реально багато очікувань. Зокрема, на ній мала вирішуватися доля зернової угоди, як казали деякі експерти, та в тому числі турецькі ЗМІ. Проте от нічого такого конкретного, тобто рішення після неї ми поки не бачимо. Натомість от Ердоган дав декілька заяв для ЗМІ, і от однією з них було те, що Україна має пом'якшити свої підходи до зернової угоди, щоб вона була продовжена. Олексію, на вашу думку, про що тут саме йдеться?
Наскільки я розумію, Росія продовжує, да, через Туреччину відправляти такі сигнали, що вона хотіла б, щоб Україна погодилась в тому числі на те, щоб Захід зняв низку санкційних моментів, пов'язаних з, ну, ми пам'ятаємо ці вимоги Росії, там є нюанси по Россільхозбанку, це раз, і другий момент – це підключення його до СВІФТу, і також питання пов'язане з російськими добривами, їх доступу на світовий ринок. Я так розумію, що ці моменти, наскільки я розумію, питання, наприклад, аміакопроводу Тольятті, Одеса, воно вже зараз не стоїть на порядку денному, але от ці питання, щоб, я так розумію, щоб Україна перед нашими західними партнерами погодилась, так, на якісь оці позиції. Знов таки, ну, принаймні це публічно із того, що ми чули, да, тому що сьогодні були заяви того ж пана Кулеби, який сказав, що попередньо перед візитом Ердогана з Україною були розмови, пов'язані з зерновою ініціативою, але після візиту поки що ще не було, скажімо так, виходу на зв'язок, так, з українською стороною, і ми тут можемо оперувати лише оцим публічними заявами, і так, які пролунали з боку Ердогана. Але, як на мене, поки що все виглядає так, що ні ми, ні Захід не готові послаблювати санкційні моменти, пов'язані з зерновою угодою. І тому, власне, Росія тепер намагається через Туреччину, я так розумію, відправляти ці сигнали. Знаєте, а Ердоган намагається себе скинути відповідальність, тому що я нагадаю, що ми з Росією взагалі ж не ведемо жодних перемовин, так, тобто з Росією ведуть перемовини Туреччина і Організація Об'єднаних Націй. І от, власне кажучи, тепер є історія, що Ердоган намагається нібито перекинути з себе відповідальність із серії, що я то готовий, так, запускати і так далі, але ж, ну, от є позиція там Києва, є позиція західних країн, і плюс намагається, знаєте, набити собі теж додаткові бали, давайте це відмітимо, як посередник. Тому що якщо ми уважно подивимось на весь цей візит, то у мене складалось таке враження, що в тому числі для турецької аудиторії Ердоган намагається дуже активно відправити сигнал, що от я головний можу бути посередником. Я там між, умовно, Росією і Заходом, між Росією і Україною, між незахідним світом і Росією, Тобто він намагається постійно показати себе як такий, знаєте, пазл, да, без якого ніхто не може далі взаємодіяти з іншою стороною. От у мене, принаймні, склалось таке враження, що для нього це була одна з ключових місій цього візиту.
Ви вже згадали про послаблення санкцій, яке, ну, вимагає Росія від колективного, скажімо так, Заходу. І от також Ердоган під час свого виступу перед ЗМІ він сказав, що ООН запропонувала таке от можливе впровадження непрямого підключення РФ до системи SWIFT, от, щоб забезпечити виконання зернової угоди. Олексій, чи можете ви пояснити, як ви бачите це такий гібридний варіант, я так скажу, і чи не є це, на вашу думку, я так припущу, що це такий тривожний дзвіночок, що з Росії або починають, або можуть почати знімати частково санкції?
Ну, дивіться, Росія, як мінімум, вона хоче, щоб склалась така історія, коли західні країни, там, зважаючи на ціни на продовольство у світі і так далі, вони були готові до якихось послаблень, да, санкційні, бо Росія, помітьте, вона зараз взагалі хоче зробити, от із того, що я зараз бачу навколо цих торгів, навколо зернової угоди, вона хоче зробити так, щоб відбулося хоча б якесь, знаєте, виникла якась шпаринка, да, всіх цих санкційних моментах, а потім розширяти цю шпарину. Ну, тобто нога в як то кажуть, нога в двері, да? Тобто вже засунути цю ногу, а далі намагатися відкрити всю цю умовну санкційні двері. На Заході насправді це теж розуміють, і я із того, що я бачу, і вони бачать, що Росія намагається тут нібито так гратися, да, піднімати ставки, але який тут є важливий момент? Що, як на мене, от навіть оця ідея з ООН, це все робиться напередодні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де ми знаємо, буде президент України, буде присутній, поїде офлайн, так, будуть низка інших лідерів. І я думаю, що не просто так зараз Росія намагається через ООН спробувати для себе цю історію вирішити. Ну, тобто, тому що свого часу ООН була тією організацією, яка, наприклад, там слідкувала за санкційним режимом продовольство в обмін на нафту щодо Ірану. Та? Тобто, для прикладу, діяла така програма в 90-х роках. Але і Росія зараз намагається, наскільки я розумію, от підштовхнути ООН, щоб вони от взяли на себе якусь таку от роль між Заходом, так, і Росією в плані контролю за фінансовими потоками, але при цьому, щоб Росія змогла отримати можливість доступу до західної фінансової системи. Тобто, знаєте, вони багато можуть розповідати, що вони незалежні від цієї фінансової системи, але, як бачимо, вони повсякчас намагаються знов до неї повернутися. Тобто, тому я думаю, що поки що це виглядає як таке підвищення ставок напередодні майбутньої Генасамблеї ООН, Для того, щоб, знаєте, змістити дискусію в цю сторону, що дивіться, от ООН може це зробити. Тобто Захід там зрозуміло, а от ООН хай зробить. Хай ООН виступить, ці теми обговорить з, в тому числі західними лідерами, представники ООН.